Друзі, всім привіт! Аврора сьогодні від кастрюль, сковорідок, контейнерів до хвостиків. Запрошую до перегляду. По акції прес для картоплі з чорною пластиковою ручкою 27 гривень. Аполлонний кухонний з дерев'яною ручкою, сірий колір на блістері 64. Набір трубочок для напоїв Феріас 25 штук в наборі, різні кольори 14. Шампур металевий, плоский, одна штука 15 гривень. Набір кухонний, рукавичка плюс прихватка. Є різні кольори, різні малюнки 64 гривні. Набір паличок бамбукових для суші 14 гривень, знижка 52%. Точилка для ножів, метал на блістері 55 гривень. Супер знижка, набір приборів столових, туристичних. В коробці є різні кольори 29 гривень, коштував набір 49. Ніж для сиру та картоплі 29 гривень. Ложка для морозива з візерунком Алмо 27 гривень. Набір виделок столових металевих в наборі 3 штуки 29. По акції термокошик для зберігання продуктів з принтом, металеві ручки. Різні кольори в клітинку 249. Сумка-холодильник, червоний, блакитний колір 119, коштував 169. Пляшка для напою пластикова прозора з написом, різні кольори 77. Набір контейнерів одноразових паперових 5 штук в наборі прямокутних 27. Набір контейнерів одноразових паперових круглих 5 штук 49 гривень. Решітка гриль Кампін Міні 149, коштувала 199.
Килимок для розкатки, випікання тіста, силікон, зелений фіолетовий колір, у розмірі 30 на 40 см 69. Мішечок кондитерський багаторазовий 30 см 17. Зі знижкою лопатка кухонна, силіконова з дерев'яною ручкою, серця, різні кольори 29. Лопатка кухонна силіконова з прорізями, білий, зелений колір 44. Набір форм для печива пластикових 6 штук в наборі 17. Набір кубиків для льоду багаторазових колбі 20 штук 59 гривень. Зі знижкою чай чорний холодний біола, смак персику, малини, пол літра 19. Шоколад молочний Millennium Golden Nut, подрібнений фундук 18. Шоколад молочний пористий, білий, чорний Millennium 15 гривень. Кришка для банки пластмасова, зливна, 1 штука 5 гривень. Ложка для меду дерев'яна, жива 15 см 29. Совок для сипучих продуктів, пластик, смайлик, різні кольори 24. Ніж для хліба металевий з дерев'яною ручкою 55. Зі знижкою набір ножів кухонних металевих Excellent House 2 штуки на блістері 49. Тертка кухонна плоска металева з ручкою 17. Турка для приготування кави металева з чорною ручкою 400 мл 99. Сковорода алюмінієва, антипригарне покриття. Крау Берлін, діаметр 24 см 399. Тарілка обідня з червоної глини, орнамент колосок 69. Стакани з червоної глини з декором гравірування 320 мл 34. Соусниця скляна з ручкою прозора 59. По акції форма для випікання скляна з кришкою Вітера. Об'єм 4 літра 249.
Салатник скляний, діаметр 106 мм, 29. Кухоль для пива скляний 590 мл, 88. Склянка висока, діамант прозора 265 мл, 27. Чайник заварювальний скляний French Press 109. Новинка ручка гелева з пухнастим помпоном і очима, з вушками, різні кольори. Жовтий, зелений, фіолетовий 34 гривні. По акції блокнот А6 на спіралі. Різні малюнки 24. Малюнки, перебівни, книжка, тату в асортименті 15. Папір офісний А4, Пікторія, 500 аркушів в пачці 159, коштував 219. Новинка блокнот А5 на резинці, молодіжний принт, 80 аркушів. В асортименті 69 гривень. Зі знижкою блокнот А7 прошитий на резинці, аніме 49. Блокнот А6 на спіралі з розділювачем на кнопці 29 гривень. Підставка для канцтоварів металева 34. Зі знижкою косметичка жіноча плюшева на блискавці. Однотонний колір коричневий 59. По акції корм для котів Пан Кот, кролик в соусі, яловичина в соусі, курка в асортименті 9 гривень. Паштет для котів консервований кусь 100 грам в асортименті 19. Корм для дорослих котів кусь 100 грам 8 гривень. Корм для котів мяу, желе з яловичиною овочами, з рибою, з куркою в ніжному соусі 10 гривень. Корм для котів Фріскіс, курка, індичка в асортименті 12.
Корм для котів Фелікс Фантастік курка 15. Корм для котів Фелікс Суп з яловичиною 9 гривень. Корм для котів Мяу 300 грам в асортименті 39 гривень. Корм для котів сухий Пан Кіт, риба 400 грам, Класік, мікс 35 гривень. Корм для собак Клуб 4 лапи преміум 400 грам 69. Корм для дорослих собак, м'ясна миска 1240 грам 88. Ласощі для собак кусь спагеті 49 гривень, рубець яловичий 44. Ласощі для очищення зубів собак, бустер, кукурудза. Кукурудза з шипшиною 110 грам 34. По акції сумка бананка чоловіча текстильна однотонна, чорний колір 99 гривень. Зі знижкою 30% косметичка жіноча, комбінований матеріал, прозора, чорний колір з написом 69, коштувала 99. Сумка бананка молодіжна текстильна однотонна 109. Набір серветок кухонних мікрофібра 3 штуки різнокольорових 29 гривень. Новинка акційний набір. Догляд за технікою Colorway. Аерозоль плюс серветки 229 гривень. По акції Ліка кухонна пластикова ідея, зелений колір 11. Набір чарок пластикових яскравих 6 штук, 75 мл, об'єм 39. Контейнер для зберігання нарізки пластиковий високий. Мультибокс Діамедіа 64. Контейнер для зберігання нарізки пластиковий, низький. Є різні кольори 55. Контейнер харчовий пластиковий прямокутний з кришкою 2 літра, об'єм 49 гривень.
Новинка вентилятор настільний, акумуляторний, на підставці 249 гривень. Новинка вентилятор настільний акумуляторний з прищіпкою 229. Багато новинок, вентилятор настільний USB Excellent House. Є різні кольори. Міні-фан 199. По акції крем мило рідке шик пол кілограма 49. Крем мило рідке Олівера, соковитий лимон, шоколад та карамель в асортименті 37 гривень. Гель-пілінг для душу Пасіон 400 грам 55. Крем-коктейль для душу Еколан, піна колада, мохіто в асортименті 59. Крем мило рідке, Біко, Дойпак, оливки, мед та молоко 17. Пінка для укладання волосся Домо Стайл, ультрафіксація 200 мл 88 гривень. Гель для укладки волосся. Надсильна фіксація 200 мл 74. Супер знижка шампунь для волосся Пуся 1000 мл 29 гривень. Зі знижкою кондиціонер для волосся, професіональний кератин блиск від випадіння 400 мл, шампунь, протеїни та пшениці, кераміди в асортименті 74 гривні. Гель-пілінг м'який Какумбер Баланс 200 мл 69. Пінка для вмивання Доктор Какумбер, очищуюча 150 мл 77. Пінка для вмивання Елен чутливої шкіри, освіжаюча. В асортименті 150 мл 55 гривень. По акції вазон для квітів із підставкою Алеана Глорія, Теракот 24. Вазон для квітів пластиковий з підставкою, сірий колір 14,5 на 14 см 27. Подушка на стілець квадратна з зав'язками, чорний колір 77 гривень.
Подушка на стілець квадратна. Різні малюнки в асортименті, квадратик, в горошок, різні кольори 88. Насадка для плоскої швабри мікрофібра 49. Насадка змінна для плоскої швабри Оптималь 44 гривні. Мильниця пластикова з бамбуковою вставкою 64. Знову в Аврорі. Поличка для ванної кімнати кутова, пластикова, білий колір, Екадео Поло 69 гривень. Дозатор для рідкого мила з відділенням для губки 99. Кошик для зберігання пластиковий з ручкою Херевін 3 відділа 88. Килимок для ванної кімнати силіконовий. Різні кольори: рожевий, синій, зелений 55. Килимок для дому різнокольоровий. В асортименті великий вибір, різні кольори 102 гривні. Кошик для зберігання дрібниць пластиковий, прямокутний, рожевий, блакитний колір 77. Набір світильників самоклеючих Грюндік 5 штук в наборі 169 гривень. Нічник настільний акумуляторний, силіконовий, зірка 229. Нічник настільний силіконовий на батарейках, котик 149 гривень. Набір світильників LED з пультом керування 3 штуки 169 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Всім бажаю здоров'я, гарного настрою. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.